Даю характеристику. Це цікаво?
Мені розкажіть про мене.
Добренько. Давай дату народження свою. Це математика, це не астрологія, не... Це математика. Я автор системи. Понад 40 років розробляюся. Значить, я зараз, давайте мені дату народження, кажи, а я тобі розкажу і ти все, щоб не витрачати час, добре? Ну, тобі сподобалось, ти здивована чи шокована?
Так.
А?
Шокована.
Добре. Ну, тоді пішли далі.
Да. Все, дякую.
Будь здорова. Якщо знайдеш хлопчика, заходиш на оцей «Хто твоя пара», і там або ж на анатомію любві, і будеш, щоб ти не наступила на граблі.
Угу.
Добре?
Добре.
Все, пока. Вітаю.
Вітаю.
Я розказую про хлопця дівчині або ж дівчині про хлопця, який даю характеристику. Це цікаво?
Мені розкажіть про мене.
Добренько. Давай дату народження свою. Це математика, це не астрологія, не... Це математика. Я автор системи. Понад 40 років розробляюся. Значить, я зараз, давайте мені дату народження, кажи, а я тобі розкажу і ти все, щоб не витрачати час, добре? Оленочка, ну що я скажу? Ти сама така між собою суперечлива, сама в собі, непроста. Про тебе можу сказати, що ти біжиш на всі боки одночасно і у тебе 7 п'ятниць на тиждень. Це таке коротесеньке. А зараз я тобі буду розказувати. Я взагалі дуже багато написав різних там робот наукових. Я професор, психолог. І щоб не заїкатись і щоб воно йшло красивіше, я просто прочитаю, бо я все ж не пам'ятаю, розумієш?
Угу.
Зараз, чекай. Ну, все ж ти. Ага, є 23. Так, Олена, я тобі розкажу, як би тебе сприймав там якийсь там дядько, чоловік чи парубок, який тобі подобається, а як він тебе сприймає. Отже, я читаю. Вона вміє, Олена, створювати... Ні, так, вона... Олена володіє рідкісною здатністю бачити суть подій, навіть коли ззовні все виглядає хаотично. Присутність Олени заспокоює, але водночас заряджає енергією. Поруч із Оленою хочеться діяти, творити і мислити ширше. Олена помічає дрібні нюанси, які інші пропускають, і перетворює їх на маленькі відкриття, жарти або несподівані рішення. Гумор у Олени легкий, трохи іроничний.
Але завжди доброзичливий. І навколишні самі починають сміятися, навіть якщо спочатку були похмурі. Олена – це рішуча, але не агресивна. Знає, коли діяти, а коли краще почекати і дати ситуації розвинутися природньо. У спілкуванні Олена здатна підтримати, надихнути або ненав'язливо підштовхнути до правильного вибору. Її увага до деталей і чутливість до настроїв людей допомагає створювати комфортну атмосферу та знаходити баланс між власними потребами і потребами оточення. З нею буденне життя стає яскравішим, дрібниці набувають особливого сенсу, а навіть складні моменти перетворюються на маленькі пригоди. Олена не просто присутня, вона робить світ довкола теплішим, лагіднішим і трішечки чарівним. Ну, це так коротенько.
Угу.
Щось цікавить про здоров'я чи ні? Про здоров'я.
Да, в мене проблеми зараз зі здоров'ям.
Читай. І ще раз, голосніше.
Зараз проблеми зі здоров'ям.
Ага. Ну, якщо хочеш, скажеш, ну не треба. Я тобі просто скажу, чому у тебе можуть бути проблеми і коли. Ти бачила місяць на небі? Який тобі місяць подобається? Повний чи не повний?
Повний.
А ти народилася коли? Вдень, вночі?
Вдень.
Вдень. Ага, вдень. Ну, це треба дивитись по програмі. Значить, дивись, якщо згадати, це ж тобі скільки тобі років вже?
16.
16, а, ну ще, ти ще нічого не знаєш. Ну, я тобі розкажу. Дивись. Все життя твоє, у тебе будуть підйоми і спади енергії. І таких ритмів є три. Перший ритм, коли ти народилася, плюс 6 років, це 15 рік. Потім, бач, і ще не дожила. Ну, запам'ятай просто. Роки після народження, 6 рік, а потім кожні 12, оце буде там спад енергії, щоб ти знала. Плюс-мінус один рік. Тобто 6 років, згадай, в 6 років плюс-мінус, були якісь там проблеми із здоров'ям? Ну, не пам'ятаєш, добре. Тоді пам'ятай.
Ну, мама розказувала.
А? Що?
Мама розказувала.
Мама розкаже. Ну, запитай, ти 5, 6, 7 років, ти там не було якихось хвороб? Так от дивись, наступне, що у тебе може бути таке пониження енергії, додаткової енергії від космосу, це буде 18 років, потім 30, потім 42, Потім 54, потім 56, потім 66, потім 78, 90, 102, а далі як захочеш. Але кожен рік у тебе буває западіння енергії півроку від твого 9 березня. Запам'ятала?
Що вона говорить?
І западіння енергії буде у тебе, ну це так написано тобі, у кожної людини свої ритми. Буде у тебе тоді, коли місяць буде наростати. З'явився молодичок і пішов наростати. І оце коли місяць буде освітлений наполовину, оце в тебе яма енергетична. Це щороку буде. Зрозуміло?
Угу.
А коли ж буде пік? А пік буде тоді, коли буде 12 років, 24, 36, 48, 60, 72, 84, 96, 108. Ну, якщо захочеш. А щороку, коли буде підйом енергії? Коли? Березень. Лютий, березень, квітень. Оце 3 місяці ти можеш бути королевою. Зрозуміло?
Угу.
Запитання є до мене? Кавалер є?
Я не знаю.
Кавалер є, нема? Ну, хлопець є, який подобається?
Ні.
Чого? Хай кожен.
Бо всі вони однакові.
Ну, не всі однакові. А ти така, як всі однакові? Ти ж не така?
Ні, я не така.
Ти ж особлива. Як я тобі характеристику твою розказав? Нормально сподобалось?
Да.
Дуже чи не дуже сподобалось? На скільки відсотків?
На всі відсотки сподобалось.
На всі? Бач? А я тебе бачу перший раз. Ти уявляєш? Я автор цієї системи, я з 84-го року я її почав розробляти. Я знаю про людину все.
Угу.
Не треба ні аналіз крові, ні кардіограму. Оце є дата твоя. І про тебе можна багато-багато розказувати. Так же само, як і твого обранця, хлопця, який у тебе там колись буде. Але ти ж можеш помилитись, правда? А щоб не помилитись, треба знати його ритми. Оце я тобі розказав про 3 ритми. А які його ритми? Чи вони співпадуть з твоїми ритмами?
У нас есть на Ютубі есть «Анатомия любви» Олександр Шимко. Що? Нормально. Дивись. Ти зайди на YouTube, набери Олександр Шимко «Анатомія любви». І подивишся там на Ютубі.
Угу.
Потім є ще. Одну секундочку. На Ютубі є «Хто Твоя пара». Це «Хто твою пару» веде
Канал.
канал на Telegram, да?
На Ютубі сам
На Ютубі канал «Хто твоя пара». Ти заходиш туди, ну і заходиш. Там веде мій асистент, мій син, і він відповість на всі запитання, до яких ще ти не додумалася. Єсть?
Угу.
Я ще скажу таке, що ти така людина, що ти дуже така настирна. Як почнеш когось довбати, вже людина вже впала, ноги задрала, а ти її ще добиваєш її.
Ну.
Правда?
Да.
О, ну то таке. Оленочка, а звідки ти сама?
З Хмельницького.
З самого?
Да.
Хмельницький. Добренько. У мене є друзі у Хмельницькому і у Кам'янець-Подільській є. Запитання даєш?
Не знаю, що спитати.
Ну, тобі сподобалось, ти здивована чи шокована?
Да.
А?
Кована.
Добре. Ну тоді пішли далі.
Да. Все, дякую.
Будь здорова. Якщо знайдеш хлопчика, заходиш на оцей «Хто твоя пара», і там або ж на «Анатомію любві», і будеш, щоб ти не наступила на граблі.
Угу.
Добре?
Добре.
Все, пока.
коментарі.
Так, друзі, ви подивилися, щойно подивилися. Мені дуже сподобалася дитинка. От. І я вас закликаю, поставте вподобайку, підпишіться. Мені буде приємно. Це мені дасть натхнення і сили. Я ще краще буду розказувати про сумісність і про вас, якщо ви на мене натрапите тут в інтернеті.